Дуже важлива, до речі, була пропозиція про звіт. Що, що вже було зроблено нами? Я вважаю, що нам є що сказати, що було зроблено. Багато чого було не зроблено, але багато чого було зроблено. Нам немає що ховати від виборців.
Олександр Володимирович, ви сказали, що відкритою буде не тільки програма, але й списки. Поясніть, який механізм відкритих списків ви запропонуєте суспільству?
Зараз у нас в межах об'єднаної опозиції не існує проблем щодо спільного списку кандидатів по мажоритарним округам. Зараз ми уточнюємо з нашими союзниками, з тими, хто не увійшов до об'єднаної опозиції, але ж працює в комітеті опору диктатури. Але ж там, де вже узгоджені списки, вони вже оприлюднюються, і, зокрема, як це було в Житомирській області, де всі мажоритарні кандидати були названі і представлені громадськості. Це буде стосуватись не тільки кожного регіону, кожного мажоритарного округу, але ж і партійних списків. І, повірте мені, заздалегідь до початку з'їзду об'єднаної опозиції, з'їзду «Батьківщини», списки будуть, в тому числі і партійні, оприлюднені для того, щоб ми заслухали і почули думку і експертного середовища, і поради. Тому що, безумовно, ми можемо не всіх знати, хоча ми пробуємо ретельно підходити до цього питання, тому і ваші поради, ваші рекомендації будуть сприйматися, шановні друзі.
На відміну від партії регіонів і від інших політичних сил, ми перші вийшли з програмою дій, ми перші показали, що ми будемо робити, ми перші домовились, що ми будемо висувати єдиних кандидатів на мажоритарні округи, ми перші оприлюднили таких кандидатів, наприклад, як по Житомиру, ми перші дали вказівку підготувати біографії всіх вирогідних кандидатів, в тому числі й пропорційній системі, і ми зробимо все для того, щоб ми були перші, розкривши всі списки. Закон не дозволяє це зробити нам раніше, тому що так, такий, на жаль, закон. Але в рамках тієї акції, яку ми провели по Житомиру, коли ми вже чітко сказали, хто від об'єднаної опозиції буде йти по цим округам, ми показали, що ми відкриті і прозорі.